Дістала свою книгу і вирішила вам погадати. Значить, що вас чекає 2024? Я вибрала сімерку. І не случайно. Я вам зараз покажу по картам, що випало. Це для тих <clears throat> людей, для тих моїх підписників і, може, й не підписників, які побачили це відео, яким попалось воно в рекомендаціях і які, ну, випадково його знайшли. 2024. Я спочатку прочитала, а потім ще карти розкинула. Це карти вампірів. Ось вони. І я все ж таки поінтересувалась для тих, хто зайде на це відео, це для нього. Читаємо. <clears throat> Книга стара, дідова. Бачите, ще дід якісь розрахунки вів ось. Печаль ваша мине и обратится в радость. Добродетель вас заставит и заставит вас любить. Значить, дивіться, той, хто горює, той, хто в небезпеці, той, хто був преданий предателем, да, зрадою, він обрете радість. Той, хто, може, залишився, знаєте, вдовою або вдівцем, обрете радість. Дивимося, розказую вам по картам. <clears throat> Те, що ви одинокі зараз, це якийсь період, який підходить кінця. Рождається молодий місяць, і він несе вам пару. Це карти вампірів, але вони позитивні. Одних не йде холод, одних йде тепло, сильна життєва енергія. Наконец ви можете розпростати свої крилля. Наконец-то ви можете перестати плакати. Про це говорить, що вам несе радість, радість і добро. Ваша добродетель переросте <clears throat> в добро. Час іде на вашу користь. Часи підходять рівно до 12, і ви можете заново писати своє життя. Тут іде вам супутник життя. Це для тих, хто не в парі. Тепер для тих, хто в парі. Знаєте, як кажуть, <clears throat> із пепла возродиться іскра. Ось. З того, кого ви не могли знайти довгий час, може, в когось чоловік пропав або син. Возрождається <clears throat> буквально іскра з пепла. Ось смерть. Тут йде те, що переміна різка. Знаєте, старе отбросили і йде все нове. Це не прямий смисл слова смерть, це йде обновлення життя.
<clears throat> Деякі преграды будуть, але ви не лякайтеся. Тут 1, 2, 3, 4, 5. П'ятерка говорить про те, що все, відпускайте те старе, викидайте його, ідіть до боротьби, і вас чекає кохання повне, сильне, всепоглощаюче, бажане. Це для тих, хто в парі. От ви задумайтесь над моїми словами. І тепер ще одну карту зараз витягну. Бачите, тільки хотіла сказати по грошам. <clears throat> Будете рахувати цілий год гроші. Ну, ви не случайно зайшли, не випадково зайшли на моє відео. І я вам віщую, я вам пророкую, і я вам предбачаю, щоб ви, мої найкращі підписники, ну, навіть якщо не підписники, теж вони ж можуть попасти з відео, вони будуть з грошима. А ця карта говорить про те, що ви будете рахувати гроші і навіть відкладувати, навіть зможете потім на кінець року щось собі придбати. Це карта накопичення. І про це нам сказала моя книга, мої карти вампірів. І вам віщує ваша Ядвіга. Я вас обіймаю. Я вас люблю і оберігаю. А ви, мої підписники, ви в мене самі найкращі. Знайте це, пам'ятайте це, цініть себе, і все буде по-нашому. Бо відьма Ядвіга так сказала і вузликом на добро зав'язала.